Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття номер 14.3. Називається вона так: "Відповідальність за адміністративні правопорушення у сфері безпеки на автомобільному транспорті". Чи знали ви, що є така стаття у Кодексі про адміністративні правопорушення? Мабуть, що не знали, тому що ніхто цей кодекс не читав. А зараз ми дізнаємось, що ж йдеться в цій статті. Читаємо. Адміністративну відповідальність за правопорушення у сфері безпеки на автомобільному транспорті передбачені частиною 2 статті 122.2, частинами 2 і 3 статті 132.1 цього кодексу, зафіксовані за допомогою засобів фото і кінозйомки, відеозапису, у тому числі в автоматичному режимі, за допомогою комплексу технічних засобів автоматичного визначення вагових, габаритних та інших параметрів транспортного засобу з функціями фотозйомки та відеозапису, що функціонують згідно із законодавством про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, несе відповідальна особа, фізична особа або керівник юридичної служби, за якою зареєстровано транспортний засіб, а в разі, якщо до Єдиного державного реєстру транспортних засобів внесено відомості про належного користувача відповідного транспортного засобу. Належний користувач транспортного засобу, а якщо в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств, підприємців та громадських формувань на момент запиту відсутні відомості про керівника юридичної особи, за якою зареєстрований транспортний засіб, особа, яка виконує повноваження керівника такої юридичної служби. Ну, дуже важко сприймається, да, те, що написано. Ну, взагалі-то дохідчиво, але дуже важко. І все знаєте, от не то, щоб написати звичайними словами, а пишуть, от в такій статті, там пункт такий, то про це вказано, тепер треба шукати, листати, там де що вказано. Ну, таке, знаєте, якісь лабіринти, якісь кросворди потрібно вирішувати. У разі, якщо транспортний засіб зареєстровано за межами території України і такий транспортний засіб відповідно до законодавства не підлягає державній реєстрації в Україні, до адміністративної відповідальності за правопорушення у сфері безпеки на автомобільному транспорті, зафіксовані за допомогою засобів фото і кінозйомки, відеозапису, у тому числі в автоматичному режимі, притягується особа, яка ввезла такий транспортний засіб на територію України.
Відповідальна особа, зазначена у частині першій цієї статті, або особа, яка везла транспортний засіб на територію України, звільняється від відповідальності за адміністративні правопорушення у сфері безпеки на автомобільному транспорті, зафіксовані за допомогою засобів фото і кінозйомки, відеозапису, у тому числі в автоматичному режимі у випадках, передбачених статтею 279.7 цього кодексу. От дізнайся тепер, що там в цій статті написано, коли ми до неї дійдемо, так? Тому що ми тільки 14-ту. Ну, все зроблено, щоб нас заплутати, так? Щоб люди, ай, знаєте, Бог з ним, з тим кодексом, не буду його вчити, бо тому що складно. А дійсно складно дуже написано, недохідчиво, недохідчиво. Все біля та навколо, але суть треба вишукувати і тратити на це багато часу. Ну, хто згоден, ставте вподобайки.